Знову не мій день, кава на підлозі, запізнився свій трамвай. Знову не мій день, все йде не так, хоч все навколо вимикай. Знову не мій день, але я собі тихенько шепочу, тримай. Знову не мій день, та колись для мене теж настане мій маленький рай. Yeah. Прокинувся пізно, будильник мовчав. Сусід зверху зосереджено щось там качав. Телефон без зарядки, вікно без свіжих новин. А мені сьогодні треба бути всюди і встигнуть в один. Вийшов з хати без ключів, повернувся назад. На сходах зустрівся з котом, той зробив мені парад. У крамниці черга в двері, в кожного списки сумні дні. Я зайшов по хліб і сіль, вийшов з пакетом, що ваші мені. На зупинці маршрутка пішла, не дочекавшись мене. Я побіг, махав рукою, водій дивився крізь мене. Хтось штовхнув у плечі, буркнув: не стій. Ти стоїш посеред міста, думаєш, день сьогодні точно не мій. Знову не мій день, кава на підлозі, запізнився в свій трамвай. Знову не мій день, все йде не так, хоч все навколо вимикай. Знову не мій день, але я собі тихенько шепочу, тримай. Знову не мій день, та колись для мене теж настане мій маленький рай. Так. Ай. На роботі комп'ютер завис, як старий чемодан. Принтер з'їв мій звіт і видав порожній екран. Начальник питає строго, чому так повільно йдеш в строк. А ти думаєш, може, я сьогодні просто живу не в той блок. Друзі пишуть: вечір, місто, виходь, буде сміх. Ти дивишся в гаманець, там тиша і протягне гріх. Замовляєш собі чай замість чогось міцніш, бо вже досить на сьогодні впасти нижче, ніж книж. Повертаюсь додому, ліфт знову на паузі спить. Я рахую поверхи, серце просить: сядь, відпочить. На кухні холодна страва, на столі старий стілець. Я сідаю, видихаю, сам собі кажу: ну, тримайся, молодець. Я знову не мій день, кава на підлозі, запізнився свій трамвай. Знову не мій день, все йде не так, хоч все навколо вимикай. Знову не мій день, але я собі тихенько шепочу, тримай. Знову не мій день, та колись для мене теж настане мій маленький рай. Таке буває, це життя, а не казка для всіх. Не щодня ми перемагаємо, не щодня звучить наш сміх. Іноді весь день це розсипаний пакет, зламаний дрібний прилад і невчасний чий сюжет. Але поки я сміюся з власних дрібних бід, вони стають меншими, втрачають свій страшний вид. Якщо день провалився, це ще не кінець, це лише одна сторінка, а не весь мій текст. Скажу собі, так, сьогодні не мій день, але я ще тут, отже буде ще не один куплет. Я ляжу спати, вимкну шум, новини, світ і дам собі шанс завтра почати новий політ. Знову не мій день, та десь там чекає мій ранок ясний. Якщо сьогодні все пішло не туди, я все одно не зламався, я живий. Може, це дивний день, просто старий камінь в ріці, що вода мого життя бігла далі, ще швидше, міцніше в кінці, ще в кінці.